Хробаки. Казка. Жили були дід і баба, і було в них хазяйство. Ну, держали вони різну худоби: корови, вівці, свині, кролі, нутрії. Ну, а де худоба, там і говно. Ціла скирта гною. А в том говні жили хробаки – Владимир, Олександр і Ніколай. От одного разу Олександр каже до Владимира: «А ты слышал, Владимир, что кругом мировое правительство, где все жиды между собой поделили, а мы с тобой ничего не решаем?» А Владимир ему: «Наше дело маленькое, нам больше кушать надо, а потом окукливаться и в анабиоз впадать». Александр ему: «Ты как хочешь, Владимир, а я отсюда уходить не хочу. Тут тебе и дом, и пища хорошая, а там снаружи только жиды и мировое правительство. <clears throat> Я вообще это окукливаться манал». Уболтав Олександр Владимира, вирішили вони зупинитись в своєму розвитку і залишитись в говні. А що, в говні тепло, затишно, а про жрачку вообще думать не надо. Он однари отколупуйте, що не засохло. <laughs> Тут тобі і сніданок, і обід, і вечеря. Ну і якщо вночі прокинешся, теж є чим похряцать. Хробаку Ніколаю Владимир Олександр не сказали, бо вони не хотіли ділитись, їх жаба давила. Тож, коли прийшов час, Ніколай перетворився на лялечку, впав в анабіоз, перезимував, а навесні перетворився на жука-носорога і вилетів з говна на волю. Став Ніколай гарний, схожий на джипа після автомийки, тільки з крилами. Летить, нюхає весняні пахощі і про говно не згадує, і мировое правительство його не їбе. А тут весна йде, красу несе, пташки співають, вишневі садки цвітуть, а в тих садках добрі люди за столами сидять, п'ють самогонку, на яйцях б'ються, їдять смажені кабанів з гречкою, холодець, сало, цибулю і українських пісень співають. І всі як один у вишиванках. Налітався Ніколай, сів на вишню перепочить. Аж тут жукиня летить, така гарнюня, поруч сідає і каже: «Привіт, пацанчик, откуда ти такой красивый?» Ніколай згадав про говно, але сказать постіснявся.
І каже: мене Ніколай звуть. Значить, по-нашому Микола, сказала жукиня. Щоб я цього, Ніколай, більше не чула, ти мене пойняв? Пойняв, сказав Микола, більше не буду, а тебе як звать? Мене Галя, каже жукиня, вставай, красавчик. Полетіли, ти мені понравився, я буду з тобою жити. І вони полетіли. А Владимир і Олександр так і лишилися жити в говні. Вони зупинилися в своєму розвитку, не стали лялечками і не впали в анабіоз. Тож лазять по своїм норам, їдять говно і розсуждають ото про жидів і мировое правительство. Навесні дід вивіз гній на поле і розкидав говно вилами. Тут прилетів лелека і з'їв Владимира. А за Олександром трохи поганяв, щоб підтримати форму. Але врешті-решт йому то надоїло, і він його теж з'їв нахуй. Тут і казочці кінець. Дідова наука або соціалізація білогвардійця. Мій дід Семен Міляєв закінчив класичну гімназію, тому він вільно спілкувався французькою і німецькою. А ще знав латину, грецьку і ще багато чого, що вважалось за потрібне знати в середній школі початку ХХ століття. Він встиг повоювати на Першій світовій війні, а потім іще й в армії Денікіна, звідки вчасно дезертирував, скориставшись першою слушною нагодою. Все вище згадане накладало певний відбиток на виховання онука, себто мене. Так, сідаючи за стіл, я мав пов'язати собі за комір накрохмалену, огидну на дотик серветку, щоб потім незграбно пиляти озброєною ножем правою рукою радянську піщу, а лівою направляти її до рота за допомогою виделки. Дід забороняв мені вітатися з дорослими за руку. Замість цього я мав клацнути каблуками, синхронізуючи це з коротким нахилом голови. Мої білогвардійські таланти дід демонстрував своїм друзям, українським письменникам, в забігайлівці «Кукушка» на Парковій алеї. Письменники пили каву з коньяком, хвалили діда і були в захваті від моїх виїбонів. Дід смалив цигарки і пишався, а я відбивав свій номер і тікав ловити метеликів. Восени мене здали в дитячий садок. Як з'ясувалося пізніше, батьки пояснювали цей садистський вчинок необхідності соціалізації дитини перед школою. Заклад зустрів мене казенним парфюмом, складовими інгредієнтами якого були пригоріла каша, сеча і хлорка. В дитсадку мої уявлення про життя, до того обмежені, збагатилися. Так я дізнався, що сьогодні під мостом повісили Гітлера з хвостом. Що малювати на столі свастику погано, а зірку теж погано, але краще, ніж свастику. Хлопчик Різніченко на прізвисько Різя нахилився до мене і сказав «Хуй!».
Шо хуй? Перепитав я. Це жопа, пояснив Різя. Для всебічно гармонійного розвитку соціалістичних дітей нас привчали до фольклору і художньої самодіяльності. Нас вишикували по зросту і наказали співати. В опале березонька стояла, люлі-люлі стояла. Некому березку заломати, люлі-люлі заломати, співали ми. В руках ми тримали уявні балалайки, на яких імітували тренькання. Було незрозуміло, чому треба ламати дерево. В пісні відчувалась туга за недосконалістю світу і те, що ніяк не вдається знайти героя, який цю недосконалість виправить і врешті-решт доламає все недоламане. Безнадійність ситуації підкреслювалась ніжно-сопливими люлями. Я мріяв стати дорослим і обрати чоловічу професію – пірата або індійця. Тож інстинктивно відчував, що співати ці блювотні люлі западло. Вихователька помітила мій саботаж і насварила мене. Я спробував реабілітуватись і застосував всі свої білогвардійські таланти, але наштовхнувся на непорозуміння. Вихователька, вочевидь, жалкувала, що в здоровому дитячому колективі завелася одна пиздувата дитина. Лагідно, але твердо, як це робить досвідчений лікар-психіатр з своїми буйними пацієнтами, вона попросила мене більше так не робити. <clears throat> Ну, як ти провів свій перший день? Спитала мене бабуся. Я не відповів, бо якраз пхав до рота пухнасті оладі, які вона щойно зняла з плити. Щось ти якийсь загадковий, сказала бабуся підозріливо. Ану, ану, викладывай все по порядку. Ба, я що-то знаю, сказав я, соваючи язиком в роті. І що ж ти таке знаєш? Спитала бабуся. Хуй пізда говно повідло, в жопу йобаний понос, сказав я.